Потихеньку. Солярка йде потихеньку, да? Ну, не потихеньку, а добре йде. Тобто це ж у нас не мульчоване поле. Друзі, колеги, всім мої вітання. Сьогодні тема у нас поломки у тракторі CLAAS. Слава Богу, в цьому году вже я його викупив. Це вже конкретно мій тракторець. Послідній платеж зроблений у цьому місяці. В общем, я щасливий власник цієї техніки. Тепер можу сміло про неї розказати всю правду. В общем, отака от ситуація. Не можемо виїхати у поле. Банальна причина. Дотягували на колесі оці болти, чи вірніше гайки. І один із них не витримав. Ну, я вам скажу, це вже не перший болт, який не витримав. Ось у нас попередні ще були два. Значить, в чому його причина, в чому його особливість? Як бачите самі, там воно заржавіло. Дивимося, воно все в красці, то який сенс нам розкручувати, коли він на гарантії і краска на ньому якби присутня. Це вже було б трошки неправильно, тому ми його і не трогали.
Видно і тут.
Так, що це вже ти таке зліпив? Нема шайбочки? Ну такого ще в класові не бачили.
Чого, нормально.
Це вже, бля, такий колхоз конкретно.
Заєбісь.
Та що за гібісь? Воно зараз. Угу. Ясно.
Нормально.
Інженер від Бога, короче ти. Інженеріще. Ну-ну-ну, давай. Давай, та ще таким ключиком. Велосипедного нема ключа?
Та є.
Є? Так може велосипедним.
Ти знімав у цьому.
Да, велосипедним подержать.
Ванько.
А, в нього? Він його не віддасть. Це для нього дефіцитний ключ, там можна скільки всього робити ним.
О, це болти, бля.
Воно, да? Не переривається?
Та ні. Щас перервемо, мені просто трубу меншу.
А ну-ну.
Ну.
Трубу треба меншу.
Да. Все.
Та то тебе кормить не треба, бо ти сильний дуже. <laughs> Давай. Коротше, пісня. Зараз проїдеш, якщо не скрипить, значить все, там і остається. Зекономили 360 гривень на болту. Уровень? Уровень. Працюємо далі. Бачите, оранка моя потихеньку пішла. Медленно, повільно, але пішла. Та йде він, як сірий долиною. Бачите. Каже Максим, 25 оремо. В принципі, як. З утра послухали ракети і поїхали орати. Оце отак. Держимо свій фронт.
100%. Бачите, які морози, які не морози. Тут як не переорать, так тут весною буде ліс з такими зимами. Значить, у нього все в порядку, в цього бур'яна. Да, трошки ще підмерзла. Чуть-чуть би дати йому пару деньків. Ну, 2-3 сантиметра ще мерзлої землі. Але я вам скажу, ну, дамо 2-3 денька. День пропуска — це 10 гектарів площаді, мінімум. А 10 гектарів — це, в принципі, результат. Хоч який не який, ну результат. Таким агрофоном нам доводиться працювати. Я вам скажу, доволі успішно. Економимо на додатковому обробітку. Треба його дискувати, не треба його мульчувати. Воно все повністю ламається легко нашим отим бамперком. І таким чином, яка, хоч перерозхід солярки на тракторі більший, зато в нас іде пряма пахота отакої стерні, без лишніх агрооперацій, що не може не радувати. Так, що в тебе, Максику, підпустив? По 10 секунд? Хорошо, а ну давай пробуй, що воно покаже. Агрохолдинг у цьому году орав у мінус 8 градусів морозу. 8-9. Уявляєте, і в них оралося. Мінус 8. Так, по пробуксовка. По пробуксовці. Нормально він іде, як сірий долиною. Все, хай працює. Бачите, паличку переламує просто в хлам. Та навіть і пробуксовки нема. Пече він як дядько. Все. Отлично. Чудовий результат. Так що робота потихеньку йде.